Мої любі, і так, трішки я поплакала в тому відео, вибачте, навіть думала викладувати його чи ні, але виклала, тому що я хочу вам показати, що я теж людина, і я теж в цьому житті проходжу свої уроки, і навіть іноді я йду свідомо на це, тому що нам треба ставати сильнішим в якихось питаннях, і життя прекрасне. І так, зараз подивимось на картах Таро, що вам потрібно сьогодні негайно знати про своє життя. Що вам потрібно сьогодні негайно знати? Ой, вибачте, про своє життя пишіть мені відповіді на запитання, особисті розклади, амулети – це взагалі фантастика. Так я змінила життя своє багатьох людей. І так, дивимося, що вам треба сьогодні негайно знати про своє життя, що ви королева жезлів. Ви енергійна, ви емоційна, Боже, ви дуже сексуальна, ви подобаєтесь багатьом чоловікам, чоловіки в захваті від вас, на таку жінку не можна не звернути погляду. І вам треба буде зробити найближчим часом якийсь вибір у коханні. Тобто бути чи не бути цьому коханню, чи мати щось третє спільне з цією людиною. Цікаво, що вам ще треба знати. Ну, вам дуже важко. Моя ви... <laughs> Я чомусь, коли кажу про це, мене останнім часом, я не знаю, може старію, сльози виступають. Бо я відчуваю вашу біль. Вам зараз дуже важко, дуже-дуже важко. І... Але ви відстоюєте свої особисті кордони, ви молодець. Ну, він любить вас. Але те, що він любить вас, дівчата, зразу кажу наперед, це взагалі ні про що не говорить ніколи і нікому, тому що нам треба, дівчата, запам'ятайте, щоб нас любили так, як ми того хотіли. Вибачте, але правда, багато розкладів подивилася, вже це набридло. Оце коли він кохає, а дівчина каже, так мені не це те треба. Зараз ви у розпачі. Тому що те, на що ви сподівались, нічого не здійснилося, ви хочете піти в інший бік. Нормально, я знімаю відео, він мене питає, чи є у мене закурити. <laughs> Але ви знайдете третій шлях, ви знайдете сумісний шлях у, у своєму житті. Тобто ви станете на якийсь шлях, який дасть вам енергію. І ви будете готові навіть пентаклі допомагати людям, ви будете готові допомагати і грошима, якимись практичними ділами. Що треба вам ще знати? Боже, моя ви гарнюнічка, ви у